Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема – дитинство Ісуса. Дитинство та юність Ісуса пройшли в невеликому гірському селищі. Його присутність ушанувала б будь-яке славетне місце на землі. Для найпишніших царських палаців було привілеєм приймати його як гостя. Але він пройшов повз багаті садиби, царські палаци і славетні наукові заклади, аби оселитися в нічим непримітному Назареті, на який суспільство того часу дивилося з презирством. Чудовим за своєю значущю, значущістю є короткий біблійний опис ранніх років Ісуса. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Перебуваючи у світлі, яке виходило від лиця його Отця, Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Ісус володів живим, проникливим розумом, не з роками глибокодумністю та мудрістю. Однак його характер був прекрасний у своїй гармонійності. Його розум і тіло розвивалися поступово у відповідності до законів природного формування дитини. Ще в дитинстві характер Ісуса відзначався особливою привабливістю. Він завжди був готовий допомагати іншим, виявляв терпимість, правдивість, він ніколи не жертвував чесністю, залишаючись непохитним, мов скеля, у дотриманні моральних принципів він своїм життям виявляв благодать бездоганного ставлення до людей. Мати Ісуса стежила за розвитком сина, зауважуючи в його характері печать досконалості. Вона з радістю заохочувала формування цього світлого і сприйнятливого розуму. Святий Дух давав їй мудрості співпрацювати з небом у вихованні дитини, яка мала право визнати своїм отцем винятково Бога. З найдавніших часів віруючі люди в Ізраїлі приділяли багато уваги вихованню молоді. Господь заповів, щоб уже у ранньому дитинстві дітей вчили пізнавати його досконалість і велич, що знайшло свій особливий вияв у його законі та в історії Ізраїлю. Пісні, молитви і повчання з писань подавалися дітям у доступній формі. Батьки-матері повинні були навчити дітей, що Божий закон є виразом його характеру. Якщо вони приймуть принципи цього закону в своє серце, образ Божий відобразиться в їхньому розумі й усьому житті. В основному навчання проходило в усній формі, але молодь училась також читати Святе Письмо староєврейською, досліджувати пергаментні сувої Старого Завіту.
За часів Христа селище або місто, де люди не займалися релігійним вихованням дітей, вважалося під Божим прокляттям. Однак з часом навчання ставало формальним, традиції значною мірою витіснили писання. Справжнє виховання заохочило б молодь, щоб шукали Бога, може, відчують його і знайдуть, бо ж недалеко він від кожного з нас. Але юдейські вчителі більше уваги приділяли обрядам. Уми людей були заповнені матеріалом, який не приносив користі і не міг бути визнаний у найвищій небесній школі. У цій системі освіти не було місця для досвіду, котрий досягається особистим сприйняттям Божого Слова. Поглинуті зовнішньою стороною релігії, учні не знаходили часу, аби побути на самоті з Богом. Вони не чули його голосу, що промовляв до сердець. У пошуках знань вони цілком відвернулися від джерела мудрості. Найважливіше в служінні Богові було занедбане, принципи закону Божого були розмиті. Те, що в Ізраїлі вважалося найвищою освітою, насправді було найбільшою перешкодою на шляху до істинного розвитку. Освіта, отримана у рабинів, пригнічувала здібності молоді. Результатом такого виховання став вузький обмежений розум. У дитинстві Ісус не навчався у школі при синагозі. Матір була його першою вчителькою. З її вуст і пророчих сувоїв він пізнавав небесні істини. Біля ніг матері Ісус давав тепер засвоїв те, що колись сам проголосив для ізраїльського народу через Мойсея. Ставши юнаком, Ісус знову ж таки не шукав освіти в школі, в школах рабинів. Він не мав потреби в освіті з таких джерел, оскільки сам Бог був його наставником. Запитання, яке ставили Спасителеві під час його служіння, як він знає Писання, хоч не вчився, зовсім не означало, що Ісус не вмів читати, а те, що Він не отримав освіти у школі рабинів. І ми можемо здобувати мудрість так, як робив Він. Його глибокі знання Святого Письма свідчать про те, що в юні роки він старанно вивчав Слово Боже. Перед ним відкривалася велика скарбниця творіння Божого. Той, хто створив усе, тепер сам осягав науку, котру його ж рука накреслила на землі, на морі та на небесах. Подалі від світської марноти він черпав знання з природи. Він вивчав життя тварин, рослин, сутність людини. З дитинства Ісус ставив перед собою одну мету – бути благословенням для інших. Усе необхідне для цього він знаходив у природі, вивчаючи тварини і рослини світи. Він знаходив нові шляхи і засоби для поширення істини.
У всьому побаченому Ісус постійно знаходив підтвердження божественної істини. Притчі, які Він використовував для викладення свого вчення, свідчать про те, наскільки відкритим був його дух для впливу природи і як багато духовних повчань він видобував з оточуючого середовища. Значення слів і діл Божих відкривалося для Ісуса, коли Він сам намагався збагнути сутність речей. Небесні істоти прислуговували йому. Його думки і поведінка була непорочними. З того часу, як Ісус навчився мислити, Він постійно зростав у духовній благодаті та пізнанні істини. Кожна дитина може здобувати знання так, як їх здобував Ісус. Коли ми прагнемо, коли ми прагнемо пізнати нашого Небесного Отця через Його Слово, до нас наближаються ангели. Наш розум укріплюється, характер стає шляхетним і чистим. Ми все більше уподібнюємось до нашого Спасителя. А коли споглядаємо красу і велич природи, наша любов до Бога зростає. Коли ми пізнаємо Його діла, наш дух сповнюється благовінням і душа одержує натхнення. Спілкування з Богом через молитву розвиває розумові та моральні здібності. Коли ми зосереджуємо свої думки на духовних речах, наші духовні сили міцніють. Ісус жив у повній гармонії з Богом. Поки він був дитиною, то думав і говорив як дитина, але жодна пляма гріха не спотворила в ньому образ Божий. Однак і він не був вільний від спокус. Через свою гріховність мешканці Назарета стали притчею во язицях. Про те, якою поганою репутацією вони користувалися, свідчить запитання Нафанаїла. Хіба може бути з Назарету щось добре? Ісус жив там, де його характер міг бути випробуваним. Йому необхідно було постійно пильнувати, щоб зберегти свою чистоту. Він змушений був зносити труднощі, з якими стикаємось і ми, щоб таким чином стати прикладом для нас у дитинстві, юності та зрілому віці. Від народження Ісус перебував під охороною небесних ангелів, однак усе його життя було безперервною боротьбою з силами темряви. Той факт, що на землі живе хтось, який залишався вільним від скви... від скверни гріха, було образою для князя темряви, викликаючи в нього невдоволення. Він використовував усі можливі засоби, щоб заманити Ісуса в пастку. Жодна земна дитина не була покликана жити святим життям у такій лютій боротьбі із спокусами більше, ніж наш Спаситель.
Батьки Ісуса були убогі, їхнє існування залежало від щоденної праці. Ісусові було відомо, що таке бідність, самозречення та нестатки. Це допомагало йому вберегтися від зла. У його працелюбному житті не було бездіяльних хвилин, які ставили, ставали приманкою для спокуси. Не було й безцільно проведених годин, які відкривали б дорогу до лихих думок і дій. Наскільки це було можливо, він уникав спокус. Ні користь, ні задоволення, ні похвала, ні осуд не могли змусити його вчинити щось лихе або відважитись на лихий вчинок. Він володів мудрістю для розпізнання зла і силою, що протистояти йому. Кінець першої частини. До зустрічі, друзі.